Отже, взяти Бахмут до дев'ятого травня. Ну, ми вже чули стільки наказів взяти Бахмут до цієї дати, тепер вже дев'яте травня. Ну, тут може, напевно, йти їм на користь тільки от те, що Пригожин там мириться начебто з Міноборони Російської Федерації. Але чи разом вони зможуть виконати таку місію, нездійсненну місію, яка називається фортеця Бахмут?
<clears throat> Ну, ми бачимо, як політика <clears throat> впливає на війну Російської Федерації. Безпосередньо, коли <clears throat> щось потрібно, вони застосовують все, миряться, починають давати боєприпаси. А до цього вже ми бачили, що питання було поставлено таким чином: не давати боєприпаси. Що це означає? Що просто знищувати П В К Вагнер. Заборонили їм набирати вже засуджених з колоній і таким чином хотіли його знищити. Але коли бачать, що неспроможні Збройні сили, Путін намагається до дев'ятого травня, травня намалювати собі хоч якусь перемогу. Ми пам'ятаємо Україна за три дні, ми пам'ятаємо уже і про Бахмут. Було спочатку до першого лютого, потім до першого березня, тепер вони намагаються його взяти до дев'ятого травня. Якусь перемогу. Да? Велика країна, яка називала себе другою армією світу, яка ставила для себе, скажімо, проміжкові плани такі, короткострокові, це захоплення України, а потім е, погрози всій Європі, почати свою геополітику вести вже з позиції захопленої України, там Молдови, погроз Прибалтиці, а зараз намагається до великого свого свята, як вони називають, дев'ятого травня, захопити, ну, невелике місто Бахмут, яке вже не можуть захопити більше року. Тому, ну, подивимось, я ще раз кажу, багато було на війні, нічого загадувати не можна, але представляти таку перемогу на дев'яте травня як намагання взяти Бахмут, ну, це вже, скажімо, мільчає Російська Федерація.
І водночас, водночас з такими мріями вони там потроху вже скасовують дев'яте травня, паради до дев'ятого травня в російських містах. Ну, щось у них все йде не по плану, скажімо так. Але все ж таки ми не можемо недооцінювати ворога. Власне ж, у Пентагоні от очікують, що запланований контрнаступ Збройних сил України розпочнеться тридцятого квітня. Стільки от заяв у закордонних ЗМІ з'являється про контрнаступ, там обговорюють. І я впевнений, це все читають росіяни, якимось чином намагаються там щось готуватися, свої якісь там дають накази, щоб нас, не знаю, можливо, чимось там налякати, чим можна українського бійця налякати, вже це просто неможливо. Тож, власне, контрнаступ, той, який ми чекаємо, от як до нього готується Росія, що ми можемо сказати? Немає такого стягування техніки великого, якого ми там чекаємо. Ми не бачимо якихось таких впевнених дій.
Ну, е, ще раз, на <clears throat> коли буде наш контрнаступ, ми, я думаю, побачимо, чи він буде там тридцятого червня, чи тридцятого квітня, чи це буде в травні, чи це буде в наступному році. Я думаю, що нам потрібно його починати тоді, коли безпосередньо ми будемо до цього готові. Не можна починати контрнаступ заради контрнаступу. Зараз ми все для цього робимо. Звичайно, сподіваємося, що це буде в найближчий час, тому що зараз якраз весняно-літня кампанія, вона буде дуже важливою для того, щоб зрозуміти, який і надалі буде безпосередньо хід війни. Щодо противника, він розуміє, тут не потрібно бути великими стратегами, він розуміє безпосередньо, що для нас теж важливий час. Він також розуміє, що і для нього це <clears throat> може бути останнім шансом захопити якісь території, вийти на кращі рубежі для того, щоб в подальшому можна було вести якісь перемовини з кращих позицій. І це шанс, скажімо так, якщо він втримає цей контрнаступ, то це буде шанс ще щось собі виторговувати. Якщо він посипеться, то тоді вже ніяких перемовин не буде, вони це теж розуміють, і тому ви праві, вони до цього готуються. Вони е, готують лінії оборони, вони е, готують серію окопів, ми бачимо, вони готують мінні поля е, дуже серйозно. От я зараз на Херсонщині, наприклад, знаходжусь, і е, там Запорізький напрямок, де ми бачимо, там в них все от що-що, а інженерне обладнання позицій вони робити можуть і, скажімо, роблять це іноді краще, ніж наші Збройні сили, тому що ти коли дивишся з того самого дрону, в них все як по статуту, в них серйозні окопи, серйозні укріплення. Ну, ми збираємось наступати, тому, звісно, ми, нам буде, потрібно буде багато зусиль приложити, щоб їх проламати. Тому ще раз, їх підготовка йде в інженерному обладнанні, підготовки мобілізаційного складу, забезпечення там інженерних споруд, ті самі, там, як їх називають, зуби дракона, мінні поля вони ставлять, і та сама техніка в них є, артилерія в них, на жаль, переважає кількість нашу, тому вони розуміють, що і тим більше вони приблизно розуміють напрямки, на яких нам треба наступати для того, щоб досягти успіху. Не просто їх видавити, а щоб цей контрнаступ став, ну, приніс якісь плоди в подальшому розвитку. Ну, тому що не можна сказати просто контрнаступ. Можна сказати, весняно-літня кампанія. Не все не закінчиться одним контрнаступом для того, щоб вийти на кращі позиції. Тому вони готуються, вони приблизно знають, де для нас найкращі місця, і там готують оборону. І тут завдання наше, зокрема, переграти противника.
Угу. А чого чекати е, від ворога от у найближчі тижні?
Ну, зараз якраз те, що ми говорили, що, я думаю, він почне активізовуватись, зокрема і під те саме дев'яте травня. Ми вже бачимо всі багато років, як росіяни люблять ці свої сакральні дати, їм потрібні будуть якісь перемоги, якісь досягнення, зокрема під е, ці свята. І вони будуть активізуватися, я думаю, для того, щоб і Бахмут, і ще якусь перемогу або альтернативну, розуміючи, що можуть не взяти Бахмут, принести для того, щоб подати щось по факту ну, своїй внутрішній аудиторії. Путін має вийти на трибуну, як він це завжди робить, дев'ятого травня, і сказати, що от дивіться, у нас є перемога, у нас є просування. Зараз він може все списати поки що на те, що ну зима, там погана погода і не може нічого досягти, ніяких результатів, але вже на дев'яте травня вони розуміють, чомусь треба з чимось вийти.
Угу.
Звідси і, скажімо, повернення Вагнера, повернення Пригожина і намагання активізуватись от на східному напрямку. Вони взагалі до першого березня, ми пам'ятаємо, наша розвідка говорила, планували заздалегідь це вийти на кордони взагалі Донецької, Луганської областей. Там навіть питання Бахмута не стояло, вони його ну, розраховували пройти досить швидко.
Угу. Угу.
Зараз стоїть питання хоча б Бахмута, і це досягнення наших сил оборони. Де вони далі будуть наступати, вони ще,
Пане Романе, а ви от кажете, ви якраз ви якраз на півдні знаходитеся, а може бути таке, що вони от зараз говорять про там задачу взяти Бахмут, а самі підуть там, не знаю, десь на Запорізькому напрямку, наприклад?
звичайно, ну, ми нічого не виключаємо, наша розвідка дивиться. Дивіться, зараз от в двадцять першому сторіччі дуже складно так, скажімо, накопичити війська, щоб ну, там сильні ударні угруповання були ну, непоміченими.
Угу.
Ну, це може бути тільки повний провал розвідки нашої, якщо ми цього не помітимо. Я сподіваюся, що цього не буде. Якщо ми беремо південь-південь Херсонщину, то це малоймовірно. Тут це може бути ймовірно тільки за рахунок висадки повітряних десантів або форсування річки Дніпро. І ще раз кажу, це ну, досить накладно і малоймовірно. І тут ми зараз не бачимо таких сил і засобів. Щодо Запоріжжя, ми там очікуємо, там можуть бути удари противника, тому що там великі кліщі, як вони їх називали, з півночі і закриття з Запоріжжя, вони від цього не відмовились і вони готують свої угруповання. Вони не збираються сидіти тільки в обороні, і ми на це не розраховуємо.
Так, на півдні їм ховатися там ніде, там одні степи, на сході там тепловізорів вистачає, якщо не вистачає, то волонтери попрацюють над цим. Дякуємо вам дуже за розмову. Важливо було обговорити ці наміри, звісно, росіян на дев'яте травня. Ну, мене, чесно кажучи, ці наміри з однієї сторони, ви знаєте, і насмішили. Але, але знову ж таки, не недооцінюємо нашого ворога. Тримаємо оборону далі. Роман Костенко був з нами на зв'язку, народний депутат України, фракція «Голос», полковник С Б У. Про наміри Путіна, про його мрії, скажімо так, захопити фортецю Бахмут. І говоримо впевнено, це неможливо.